В п'ятницю по обіді нового очільника департаменту освіти Олега Фасолю представили освітянському загалу. Не встиг він приступити до роботи, як в понеділок рано вранці на порозі непрохані гості. Представники Ради Майдану стурбовані, що Олег Фасоля не відзвітував перед ними про свої плани на новій посаді, тому прийшли знайомитися.
Почути від нього програму стратегічну і тактичну стосовно процесів, які будуть відбуватися в освіті. І це є дуже нагально і актуально. З'ясувати для себе, як він розглядає процес в освіті, як реформуючий чи революційний.
Невдоволена кадровою політикою обласної влади громада – це кілька десятків активістів. Хто такий Олег Фасоля та чим займається, більшість присутніх навіть не спробували поцікавитись.
Ми прийшли з метою привітати нового очільника Міністерства освіти в Хмельницькій області, який не відповідає ніяким вимогам, списки взагалі не оприлюднені, ніхто не знає, хто це. Не цікавився, бо того й не знав. Мені сказали, що це все було не оприлюднено.
Навчені попереднім негативним досвідом спілкування громади з чиновниками, у будівлі чергує добрий десяток міліціянтів.
Я за порядок, і порядок буде.
Однак цього разу втручання правоохоронців, на щастя, виявилось непотрібним. Зустріч пройшла спокійно, хоч розмову з головним освітянином активісти одразу розпочали з претензій до нього.
Абсолютно незрозуміло, з яких мотивів ви такий самородок призначені, директор школи і саме сюди. З яких мотивів не змогли знайти людину з квартирою в Хмельницьку? У вас немає підстав бути сюди призначеним. Ви абсолютно, знаєте, от ця посада, загинули вчителі на Майдані. Загинули вчителі. Ви там не були. І вас призначають.
На відміну від майданівців, Олег Фасоля у відповідях був спокійний та толерантний. Розповів, що педагогічного стажу має 25 років, свого часу працював у Полонному заступником голови райдержадміністрації та редактором газети. Останнє місце роботи – директор школи. Перед тим, як очолити департамент, Фасоля пройшов ряд серйозних перевірок. Та й революційне минуле, на якому так наголошують активісти, має.
Шановний пан Міщук сказав, що загинули вчителі. Дійсно загинули вчителі. Загинули громадяни України і загинули найкращі громадяни України. Я не загинув на Майдані. Я був на Майдані. Доводити вам якимись фотографіями, там ще, там, ну, якимись, я, ну, ви знаєте, я не буду. Я не хизуюсь, я не виставляю в інтернеті, де я був, що я робив. Я був першим організатором Майдану у Полонському районі. Я пройшов всі відповідні співбесіди у Міністерстві освіти і науки України. У четвер я був особисто на співбесіді у Сергія Мироновича Квіта.
Хоч сам належить до партії «Удар», у новій роботі пообіцяв не керуватися партійними принципами. У кадровій політиці, запевнив, буде виваженим.
Так, я є членом політичної партії «Удар». Але жоден із моїх колег у школі моїй не був членом політичної партії. Я ніколи не використовував адміністративний ресурс.
Добру годину самопроголошені люстратори інспектували освітянина запитаннями. Потім зізналися, що Фасоля підходить під всі їх професійні критерії. Втім, все ж перед громадою винен, бо на перевірку до Міністерства освіти з'їздив, а на зустріч до Ради Майдану свого часу не прийшов. Аби налагодити стосунки, Олег Фасоля пообіцяв, що відтепер звітуватиме перед майданівцями кожного місяця. А ще розбереться з тими керівниками-освітянами, які возили людей на антимайдан. На цьому поки що мирно розійшлись.